Чотири велосипеда і десь ще тато підійде.
Мені треба рукавиці.
Що, руки вже мерзнуть? Давай, Крістіна, я знімаю відео, покажи, яка переходить замок, да?
Туди, добре? От просто закрив, я не хочу впасти, я чуть не
Угу. Давай.
Я туди сюди.
Перевіряй ножкою вперед, так топ, топ, перевіряй, чи там гарно тримається. Якщо тобі дискомфортно, вертайся назад. Ні, Макс, молодець.
Назад.
Тейсі вирішила. Отакі діти, як я це витримую? З кожної сторони якісь. Макс, будь ласка, не роби цього. Коханий, можеш подивитись, що Макс робить?
А потім я дивлюся назад і бачу, що мій велосипед просто стоїть вертикально, тому що переднє колесо встряло в таку яму, яка була закрита металевою решіткою, і колесо провалилося в решітку. І просто там його зафіксували. І тому велосипед просто стоїть. Тобто сталося так, що я їхав, їхав, дивився на
Ти дивишся на небо, ти що не бачиш?
І моє колесо встряло в решітку і зафіксувалося. І тому мене перекинуло через кермо.
А вся ця історія, тому що Макс перелетів велосипед через Макса. Він впав.
А якби ти була б а якби
Так що в нас тренінг по як правильно тормозити.
Бульку водочку. Мені кажется, що я кістку зламав.
О,
Бо я навіть присісти не можу.
Угу. Ну це такий ушиб, Макс, я думаю. Поки що. І такі краєвиди, і дороги в нас були. І я тут була, там ще теж такі мостики. А у вас були такі сережки в дитинстві? У мене були, і тепер в моєї доньки є. Да? <laughs> Так, у нас пригода. Мінус один велосипед.
Цепочка порвалась. Велосипед ми заховали в траві. Тепер у нас один бігун і 4 велосипедиста. І ми ще їдемо. Ідея така, що коханий повернеться. Коли ми доберемося додому, коханий сюди приїде на машині і забере велосипед. Сьогодні вже третя пригода. На це відео. Да. Сонячна галявинка. Да. Ти ловиш сонячні промені, да, Крістіна? Щаслива дружина, щаслива мама, щаслива людина я.
Крістіна, ну ви ж кидаєте сміття в річку, а потім воно збирається.
Дивіться, як тут чисто.
О, тут водичка.
Перший раз я попала всередину цих. Як вони називаються?
Другий раз.
Гроти? Як?
Ну, долговременная огневая точка.
Ага.
Где Валя?
Доти.
Дот на Russian.
Ага. Ага.
А,
Тут це. Чком, да, Крістіна? Ти, коханий, стань там, на в кінці, а не там може. Ну ладно, давай.
Я буду тут підтримувати.
Давай. Калюжа попереду. Я вірю в тебе.
Давай, Кристина, погнала, погнала, погнала.
Є, ніхто ще не покупався, молодці.